Агов, ти. Так, ти. Хочеш спалити зайвий жир, лежачи на дивані? Або накачати м'язи за місяць, сидячи вдома? А можливо, хочеш, щоб від тебе були в захваті всі панночки навколо, не дивлячись на твою зовнішність? Тоді спеціально для тебе у мене є мегапотужна пігулка, яка зробить з тебе супергероя. Через місяць ти станеш струнким, накачаним, привабливим, всього лише випивши цю пігулку. Купи її у мене за енну суму грошей. Знайомо? Та це ж всюдисуща реклама різних засобів для схуднення, тренажерів для швидкого формування м'язів. На що вона зазвичай тисне? На бажання ніхріна не робити, але при цьому стати краще. Куди не подивись, повні люди, які мріють схуднути, а жерти менше і ходити до зали не пробували, м? Найкращий засіб, щоб прокачати себе, це вкалувати. Більше нічого не допоможе. Але ж ні, дайте мені те, не знаю що, але таке, щоб позбутись від всіх недоліків. Дурні та наївні люди, а кажуть, що вже давно дорослі. Казочок про золоту рибку перечитали? Чи зовсім вже мізки промили настільки, що до цих пір ви вірите в дива? Думаєте, одного разу ви знайдете засіб, за допомогою якого зміниться все ваше життя? Відкрию вам маленьку таємницю. Все залежить лише від вас. І поки ти не піднімеш дупцю з дивану, ніхто не винайде чарівну пігулку. Досить втішати себе ілюзіями і думати, що колись все зміниться саме, а от тільки потрібно трошечки почекати. Досить. Ніхто не вирішить твої проблеми, крім тебе самого. І успішні люди навколо не сидять на чудо-пігулках, вони пахають, як коні.